Росіяни знову обстріляли Миколаїв. другого серпня о десятій годині вечора ракетний удар вщент знищив три будинки у Корабельному районі. На місці вже працюють комунальні служби. Внаслідок атаки виникли масштабні пожежі, які рятувальники гасили впродовж кількох годин. Після цього розпочалися роботи з розбору завалів. Невдовзі на місці прильоту почали надавати допомогу постраждалим.
Агресія Російської Федерації в очередной раз показує, що вони воюють з мирним населенням. Як ми бачимо, прильот відбувся на території приватної забудови. Ударна хвиля в радіусі п'ятсот метрів нанесла пошкодження, тому зараз працівники адміністрації та комунальних підприємств займаються усуненням наслідків.
Жертв вдалося уникнути, проте наразі відомо, що семеро людей отримали поранення.
Серед постраждалих троє чоловіків віком тридцяти двох, п'ятдесяти семи і сімдесяти чотирьох років, яких ушпиталили. Ще чотирьом громадянам надали медичну допомогу на місці, призначивши амбулаторне лікування. На місці працювали співробітники екстрених служб, психологи, допомагали містянам волонтери, загони швидкого реагування Червоного Хреста України. Загалом від Д С Н С до ліквідації наслідків залучалось вісім одиниць техніки та тридцять чотири рятувальника.
Мешканці району досі оговтуються після нічного обстрілу. Кажуть, дивом залишилися живими, але на відновлення будинків тепер підуть місяці, а подекуди і роки.
Всі були вдома, якраз лягли відпочивати. От. Дякую Богу, що ніхто не постраждав, тільки майно. От. Ну то таке. Думаю, все поправимо. Постраждав повністю будинок. Криша вся повністю, фронтони завалені, стропіла завалені. От. Шифера нема, вікон нема, стелі нема, дверей, ну нічого нема. Тільки залишилась коробка, і то тріщини пішли.
За інформацією Миколаївської О В А, внаслідок атаки зруйновано щонайменше три будинки. Пошкоджено ще двадцять три приватних оселі, дванадцять багатоповерхівок та шість автівок. Зачепило й цивільну інфраструктуру, зокрема поштове відділення та магазин.
Пошкодження дуже великі, декілька десятків багатоквартирних будинків пошкоджено, декілька десятків пошкодження приватного сектору, тому е, говорити сьогодні про прогнози е, важко. Але саме головне – до середи накрити дахи, закрити людям вікна, тому що за прогнозом ми очікуємо дощову погоду.
Серед тих, хто втратив усе, пані Вікторія. Її будинок зруйнований майже повністю. Жінка була вдома сама під час ворожого удару.
Была дома. Н- Сирену не услышала, потому что была сильно уставшая. У- Пока не рухнула на меня э, стена. Я была одна. Майно полностью все.
Я не знаю, что там будет. Сын приедет, может, квартиру снимет, но мне, у меня же там все документы. И, ну, деньги, документы, одежда, все. Я вчера выскочила босиком и в майке.
Комунальні служби працюватимуть без вихідних, щоб якомога швидше ліквідувати наслідки обстрілу. В адміністрації Корабельного району запевняють, ніхто не залишиться без допомоги.
Проводиться робота працівниками адміністраціями. Адміністрацією робиться обход постраждалої забудови, приватного сектору, до многоетажної жилої забудови. Також робітники комунальних підприємств займаються усуненням наслідків. Це сміття, яке для забезпечення проїжджаємості на вулиці, а також внутрі, внутрі домовладінь прибирання, забезпечення закриваємості вікон О С Б плитами та також накриття пошкоджених криш. Зараз спілкуємося, ті, у кого повністю зруйновано житло, поки що люди знаходяться в шоці, але є можливість їх відселити в комунальне житло. Тому, якщо вони проявлять таку бажання, ми їх обов'язково відселимо.
Поки правоохоронці фіксують чергові злочини Р Ф проти мирного населення, на місці обстрілу триває ліквідація наслідків. Волонтери, влада і самі містяни об'єднуються, щоб навести лад після російських злодіянь. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».